На складі вже немає ні одної штуки, тому замовив нові ручки. Показую, як вони виглядають. Внутрішня ручка передньої лівої дверки. Це ліва дверка водійська, для уточнення. Водійської дверки, внутрішня ручка, навіть не ручка, а механізм цілий. Замовив новий на склад, декілька штук. Чому? Тому що вживаних немає ні одної. Отакий механізм повністю з пружиною, робочий. Тут є така фіксатор під тросик. От. Є в наявності. Все. Кому така штука потрібна, а вона дуже часто потрібна, тому що ця пружина тріскає. І все, потім просто тросик не відводиться назад. Є дві пружини. Одна стоїть в цій ручці, в цьому механізмі, і друга пружина стоїть на самому замку основному. Якщо ця тріскає, назад ручка відводитися не буде. Тому все, є такі штуки в наявності нові. На праву сторону є вживані, на ліву є тільки нові. Кому ця річ необхідна, традиційно контакти в шапці профілю. Це є модельний ряд з 2002 по 2006 рік, модельний ряд Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Ціни на ці штучки, на вживані праві і на нові ліві будуть в телеграм-каналі. Є посилання в шапці профілю, прошу переходити і дивитися.